Acura MDX 2019 року. Під капотом у нас 3,5 літровий бензиновий двигун V6, автоматична коробка перемикання та повний привід. Ось так виглядає цей шикардосний, можна так сказати, кабанчик. Це у нас преміум Honda, хто не знає. Машина має такий от сіренький колір з нотками такого блідно-голубого, виглядає просто шикарно. Самий любимий мій колір. По комплектації в нас ось така лінзована LED-оптика, виглядає просто шикарно. Є отакі противотуманочки. Ззовні нас зустрічає безключовий доступ на кожній з чотирьох ручок, 20-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також є. Морда в броні, капотик, крилья в броні і також броніки отут наклеїли, щоб ти своїми ногтиками, якщо не підстриг, нічого не поцарапав. Тонування скла є, задній парктронік є. І також у нас що? У нас є ще люк. Всередині нас зустрічає світлий шкіряний перфорований салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння. Також у нас шкіряне мультикермо, теж з електроприводом та пам'яттю. Це, що немаловажно, датчики сліпих зон у нас в наявності. Сідаємо сюди. Тут нас зустрічає одразу вентиляція, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, дві зони клімату, дві тут, одна ззаду, тобто всього три. Датчик світла, датчик дощу, підкермові пелюсточки. Також по асистентам у нас адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням. Все, що тобі потрібно, тут є. Ось тут можеш все відключити, навіть є підігрів дворничків. Супер. Старт-стоп мотору з кнопочки. Мультимедіа у нас з сенсорним дисплеєм і ось таким от дисплеєм зверху, який заточений під камери. Якщо включити оцю футуристичну коробку перемикання, то ми бачимо камери 360 і задня камера. До речі, асистенти дзеркала теж повертаються вниз, коли ти здаєш назад. Коротше, зроблено все шикарно. Тим паче, ти можеш повибирати, як подивитись сюди, назад, вперед, все працює, все класно. Bluetooth, USB AUX, естественно, є, дзеркало з автозатемненням заднього огляду. І що у нас ще? Ще є отакий от лючок. До речі, шкіряне кермо у нас теж з підігрівом, якщо забув сказати, вибачаюсь. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Має центральний підлокітник, два підстаканечки. Тут у нас третя зона клімату, підігріви задніх сидінь другого ряду у нас також є. І є така мультимедіа для задніх пасажирів. Ну, виглядає це шикарно, знаєте. Так, є механічні шторки на задні стекла, якщо тобі тонування не вистачає. І отак, якщо зложити другий ряд, то є ще третій. Виглядає це просто шикарно. Так, естественно, багажник у нас з електроприводом, куди ж без преміум Акури. І взагалі, що хочеться сказати, чому рекомендуємо це авто? Тому що це шикарний величезний джип з великим кліренсом, з містким салоном. Доїде куди захочеш. Приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто. Можеш як в лізинг, так і за повну вартість.